Під звуки державного гімну в Коростені розпочались урочистості з нагоди Дня захисників та захисниць України, яке ми відзначаємо 14 жовтня. 14 жовтня – особливий день в Україні. Це день шани, поваги, пам'яті, слави, незламності нашої держави, нашого славного війська, у якому кожен захисник і захисниця – герої. Так говорили зі сцени міського палацу культури виступаючі. 14 жовтня ми віддаємо шану і повагу всім, хто носить військову форму, всім, хто захищає рідну землю та власні сім'ї. Хвилиною мовчання присутні пригадали всіх тих, хто загинув під час захисту нашої держави від російської агресії, всіх, хто віддав своє життя за суверенітет та незалежність України. Війна принесла багато жалю та горя, але принесла й неймовірне піднесення патріотизму, наголосив міський голова Володимир Москаленко. Вражає наше єднання. Діти, волонтери, підприємства, бізнес, влада – всі стали пліч-опліч заради перемоги. Немає той сили, яка нас переможе.
Сьогодні не треба проводити соціологію на предмет того, хто саме авторитетний, хто саме там крутий у нас. Це без слів зрозуміло. Це воїни, це захисники і захисниці. Ми відстоїмо нашу країну, наш народ, і все у нас буде добре. І я передаю, думаю, що слова кожного коростенця, що перемогти Україну неможливо. Нема тої сили, яка може нас перемогти. Ми відстоїмо. Тому, шановні воїни, в першу чергу, хай Бог вам дає добре здоров'я, хай не буде втрат, хай ми спільно завоюємо мир у нашій державі. Ну і, зрозуміло, відбудуємо, зробимо ще гарніше нашу Україну на зло нашим ворогам, які надіються, що вони можуть нас покорити. Тому я вас щиро вітаю з святом і слава Україні!
Міський голова вручив грамоти та подяки військовослужбовцям. Нагороди отримали захисники, які витримали потужний ворожий удар та показали, що значить бути українцем, мати сміливість боротись за свою свободу. На жаль, сигнали повітряної тривоги не дозволили в нормальних умовах привітати наших військових. Когось вітали поспіхом у холі міського палацу культури. Але це жодною мірою не применшує ні нашого ставлення до захисників та захисниць України, ні теплого відношення і щирого бажання якнайшвидшої їхнього повернення до цивільного життя під мирним небом, зазначив народний депутат України Володимир Арешонков.
З 2014 року в державі започатковано свято, тоді воно називалось День захисника України. З 2015 року це було державне свято, і в 2021 році Верховна Рада України перейменувала і зробила його святом Днем захисника і захисниці України, тим самим підкресливши роль жінок в питаннях обороноздатності країни.
Але цьогоріч особливе це свято, тому що ми по-справжньому зрозуміли, що таке захист країни. Ми по-справжньому оцінили за останній рік, що таке захищати свої сім'ї, що таке високий професіоналізм наших воїнів, наших захисників і захисниць. І, на жаль, ціною багатьох людських жертв сьогодні країна здобуває свою свободу і незалежність. І я хочу подякувати сьогодні усім, хто захищає наш суверенітет, нашу з вами свободу, військовослужбовцям Збройних сил України, службовцям Національної гвардії, прикордонникам, службовцям територіальних батальйонів оборони, нашим волонтерам, добровольцям, усім, хто робить все для того, щоб захистити країну і здобути таку довгоочікувану перемогу. Вона обов'язково буде, тому що у нас є такі люди. Ми ними пишаємось, і вони обов'язково зроблять вільною нашу державу. Слава нашим захисникам, слава Україні!
Хай береже Господь та Пресвята Богородиця кожного воїна-захисника, а всіх нас єднає надія і віра в перемогу. З Днем захисника та захисниць України! Слава Україні!